Запеклі бої за стратегічну висоту гору Маківка. І висота дев'ятсот п'ятдесят вісім метрів. Але справа, звісно, не в цьому. Росіяни звідси планували прорив на Угорщину. Отже, з російського боку армія Миколи Іванова, з австрійського п'ятдесят п'ята бригада. До складу останньої якраз входив легіон У С С. Росіяни пішли штурмувати позиції січовиків вночі двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого.
Українські січові стрільці відбивали ці атаки, чому дуже героїчно впродовж достатньо тривалого часу. Але після того, як українських січових стрільців змінили на позиціях угорці, ця позиція була втрачена. Але і центральні австрійські газети, і, безумовно, українські галицькі газети писали про великий героїзм, відвагу, самопожертву українських легіонерів, які воювали за гору Маківка.
У першому штурмі Маківки з боку російсько-імперських військ брав участь триста дев'ятий піхотний Овруцький полк, який складався переважно з українців. За два дні боїв з двох з половиною тисяч бійців в строю залишилось близько шестисот. Вони виконали завдання, стримали наступ. Хоча оборона далася дорогою ціною. сорок сім стрільців загинули, сімдесят шість дістали важкі поранення, тридцять п'ять потрапили в полон, зокрема й майбутній засновник та очільник ОУН Євген Коновалець.